Діва. Що очікує знак зодіаку Діва у травні місяці? Дивимося на метафоричній колоді. Ось такій здоровенній моїй авторській колоді карт. Дивимося, що принесе місяць травень знаком зодіаку Діва. Дивимося дві позиції. Що хорошого принесе місяць і що поганого. А я нагадую, що я тобі буду розповідати те, що я бачу, але ти можеш бачити дещо інше. І те, що бачиш ти, є більш правильним, тому що карти говорять саме до тебе. Що хорошого принесе місяць і що поганого принесе місяць. Дивимося дві позиції. Що хорошого? Для мене це карта балансу. Якийсь, знайдете якийсь внутрішній баланс, спокій, гармонію. Змиритися з чимось, можливо, нарешті щось відпустите. Ну, це йде карта умиротворення, спокою. Для мене, можливо, ця карта для тебе говорить щось інше. Що хорошого про це? Можливо, ти побачиш істинну суть якоїсь людини. Людина зніме маску. Ця карта може говорити про маску. Ця карта може говорити дуже багато чого. Дуже важливо прислухатись, що саме на цій карті бачиш ти. Що поганого може статися? Як на мене, це карта от, просити про допомогу. Якщо взяти, що поганого може статися, то тут ви не отримуєте тієї допомоги, про яку будете просити. Або, можливо, у вас хтось буде просити про допомогу, а ви не зможете дати цю допомогу через певні якісь причини. А може, карта тобі говорить щось зовсім інше. Підписуйся на мій канал, став лайк і пиши свої враження.